Я готуюся до відпустки, тому замовила собі кілька різних позицій. Переважно це H&M і ASOS. І зараз ми будемо разом дивитися, що мені прийшло. Привіт, я Таня. А тут спить Шанелька, бо минулого разу я забула представити її в своєму відео. Ну що, перший пішов? Так, одразу попереджаю, речі тут будуть не тільки для мене, а ще для мого чоловіка. І якщо я, можливо, впрошу його приміряти на камеру кілька образів, то обов'язково сюди їх вставлю. О! Перший це одразу прийшов мені капелюшок. Я пам'ятаю, що замовляла два різних розмірів, бо я так і не пам'ятаю, якого розміру в мене голова. Ви знаєте, мені здається, що це був з чоловічої колекції. Давайте попробуємо одразу. Оу. Ну, якби я ще мала зеркало, то могла б одразу сказати, чи мені пасує. <laughs> Але ви мені можете написати про це в коментарях. Ну добре, зеркало в хаті в мене все-таки є, я подивилася, воно реально дуже класно. Ви знаєте, по розміру взагалі підходить супер, і я вирішила, що так і залишиться в ньому сидіти, бо він дуже прикольний. Ми їдемо до Італії, і я вже уявляю, як я буду гуляти в цьому капелюшку десь по озері. Це якраз те, що стосується чоловіка. Йому потрібні були нові шорти для купання. О боже, які вони величезні! <laughs> Це мій чоловік такий. Що це? Це якийсь парашут. Давайте переходимо до цієї великої коробки. <laughs> О, ні. Давай ріж. Тут. Дякую дуже. Бляха, воно не відкривається. <laughs> О, оце розумію. Що це таке? Це відразу тобі. На. <laughs> Так, поїхали далі. Що тут у нас? Тепер. Я замовила. Що це таке було? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, що я замовила. Хоч це було не так давно, воно ще не місяць, пару днів. Ну, але моя пам'ять то така штука. О, що це? А, знаю, вау, це така сукня. Дивіться, це така міні-сукня і тут... О, вона, мабуть, дуже прикольна. Так, щось біле я замовила. Я замовляла щось біле? Ну, ясно, то, напевне, я замовляла щось біле, тому що біла сукня в цьому сезоні – це найтрендовіша річ, щоб ви собі знали. Довга біла сукня. Вона ж не була дорога, отут побачите ціну. Але дивіться, яка прикольна. І тканина досить класна, ну її, напевне, точно лишу, але треба приміряти. Так, зараз в мене поміняється капелюх. Це я замовила, здається, в розмірі S. Тому, може, він мені буде замалий. О, це такий побільшенький. А ну. Боже, я навіть краще почала чути, як зняла той капелюх. <laughs> О.
В тому було явно вільніше. Ви знаєте, я думаю, що так як в мене кучеряве волосся, то краще залишити собі вільніший варіант. Хоча цей не буде здувати вітром, може так, але той не буде псувати зачіску. Ну, тут така спірна штука. Що вибрати, не знаю. Хоча цей капелюх, мені здається, теж пасує, навіть не знаю, який кращий. Шанелька, що скажеш? Який кращий? Шанеля, марципанів. Словом, давайте знімемо трохи ті капелюхи, я так краще чую. Так, я замовила собі джинсові шорти. Коротше, джинсові шорти замовити це дуже складно. Я завжди з всіма своїми клієнтами, це було найскладніше, що можна вибрати джинсові шорти. Здавалось би. Так просто, але насправді так складно. Треба, щоб гарно сіли в талії, щоб гарно були на бедрах. І головне, щоб отут штанка їхня була така досить широка, ширша за вашу ляжку, щоб ляжка здавалася ушою. <laughs> Це дуже складно. Oh my God, ще один капелюх! Я про нього взагалі не пам'ятала. Я замовила аж 3 капелюхи. Ладно, точно один з них поїде назад, або два. Або, ні, один лишу. Ага, чорний. Слухайте, він типу прикольний, але якийсь він такий вимнутий і дуже-дуже сильно мнеться, він дуже тоненький. А це такий самий, як цей. А, все, я згадала, я замовила цей в розмірі S, цей в розмірі S, а цей в розмірі M. Ну от, М-ка сідає мені краще, S-ка мені замала. О, чорний, прикольно. І головне цікаво, чи не буде він парити, так як він чорний. Ну ясно, Чичабела, що ти всілася вже на мої ці шорти. А тут у нас залишилося ще... То я замовила своїм малому. О, це така милота. Так, а тепер залишилися посилки з ASOS. Я дуже хотіла якийсь такий класний костюм. Саме тому я й купилася на рекламу в TikTok і замовила той костюм, половина з якого мені прийшла. І отримала цей трешовий досвід з замовленнями з тої реклами. Та про це я розказувала в своєму попередньому відео, можете там подивитися. Оу, але цей з ASOS, ну це зовсім інша справа. Ну, до речі, ціна на нього була теж майже така сама, як на тому китайському. Але якість взагалі... А, це Topshop, все, я згадала. Ну, мені подобаються, до речі, речі з Topshop, вони там доволі класні трапляються. І такий класний крій, стильні дуже речі, вони всі продаються на ASOS, тому це прикольно. Бляха, вообще дуже класні. Цікаво прямо, як мені сяде. Дуже цікаво, які шорти будуть. Того, що шорти, вони можуть бути такі трохи дивні, але, в принципі, шорти теж прикольні. Ясно, що вони просвітлюються повністю, їм буде видно всю мою дупу, треба купити якісь нормальні труси. Але вони такі прикольні, вони мають, дивіться, таку прозору смужку. <laughs> Та гарно, гарно, гарно. І якщо ви думаєте, що я заспокоїлася з леопардом, то, звичайно, ні. <laughs> Я замовила собі леопардові шорти. Мені здається, що вони теж від Topshop або від ASOS. ASOS – це ж мультибрендовий магазин, там є різні бренди, але також вони мають, ясне діло, свою лінійку одягу. І там доволі також бувають дуже прикольні речі і переважно за такою нормальною ціною. І так, ну, щось таке.
А це я бачила, до речі, що принт не перебивається на другу сторону, і це дуже погано. Якщо ви берете якісь принтові речі, особливо якраз, якщо це якась така класна принтована сукня, і принт в неї тільки з одного боку, а з другого боку от таке нічого нема, то воно дуже сильно дешевить цей образ. Але я думала, що в шортах того не буде помітно, і, в принципі, можна буде їх носити. Треба поміряти, але вже вони мені якось так собі. А на цю кофту, якщо чесно, я дуже сильно чекала, маю до неї дуже великі очікування, вона мені дуже сподобалась. Це теж Topshop, здається. І це така чорна кофточка. Зараз дуже модні кофточки на зав'язках спереді. Вони такі дуже трендові, і я хотіла собі таку на літо взяти. Гарно, гарно. Тканинка така простенька. Це льон? Я не пам'ятаю. 92% котон і 8% льон. Все дуже класно, все дуже класно. Мені подобається. Вона проста, вона не буде парити, і головне це оці такі зав'язочки тут. О, вау, я вже хочу її І головне, оця спинка тут така, дивіться, яка спинка. Дивіться, яка спинка, вау. Коротше, зараз буде друга частина відео з приміркою. <laughs> Та вставай нормально. Так, ну окей, я все-таки попросила свого чоловіка поміряти. Ця сорочка така навіть нічого, бо переважно всі XL були великі. Шорти теж XL, але ASOS XL значно менший, ніж H&M XL, так що йому підходить. <laughs> Та, дуже, дуже все прикольно. Шорти квіточки спеціально. Шорти для плавання, квіточки зелені, дуже гарні. Так, лук номер 2 явно трохи завеликий. Сорочка насправді нормальна, але шорти такі, ну покажи, як вони в талії сіли, <laughs> ти ледве їх підв'язав. <laughs> Ну, такі дуже стрьомні. <laughs> Ні-ні, то точно не підходить. Все, викидаємо, повертаємо, повертаємо. Відразу поміряла цей костюмчик. Якщо чесно, я щось не очікувала, що тут воно буде настільки все голе. Але, в принципі, якщо вдіти нормальний якийсь лівчик або взагалі купальник під низ чорний, буде дуже навіть прикольно. Воно таке легесеньке, що ти навіть не відчуваєш його на собі. Мені здається, що для італійського жаркого літа буде якраз супер. Але ще подивимося, ще подивимося. Ну так нічого, нічого. Ця кофта мене насправді не розчарувала. Вона ще має тут такий захисний кантик, щоб не просвітлювалося, нічого тут не було видно. Дуже прикольно. Подивіться, яка спинка, така вона дуже класна. Ну, а шорти, в принципі, <laughs> все, як я й очікувала, таке собі. Таке собі, непонятне, що. Їх повертаємо.
Так,
Як тобі шорти?
оці гарні.
Правда? Вони взагалі дуже-дуже комфортні. Такі вони в них так зручно, вони прям дуже зручно. І прикол в тому, що от чуть-чуть буквально вони відступають так трошечки від моїх ляшок, і через то вони здаються, чи не здаються? <laughs> Ні. Я думала, якщо чесно, що вони будуть трошки більше відступати. Хотілося б більше простору, але вони так досить прилягають. Хоча, треба ще подумати про них. Ну, непогані, непогані, до речі. Такий не найгірший варіант. Я всі артикули вам позберігаю внизу під відео, і тому ви можете знайти посилання на ці речі. Ну, як тобі така сукенка?
Якщо чесно, мені подобається дуже колір. Я така в ній, я відчуваю себе в ній така по-новому, щось таке дуже нове, класне. Тут воно так виглядає, ніби це дуже дрібний квітковий принт, хоча воно так і є. <laughs> Так, це дрібний квітковий принт, просто тут не видно. Але мені не подобається, що воно так отут морщиться. Дивися, коли я типу згинаюся тут, тут, тут. Я розумію, воно просто прошите таке, і типу воно виглядає як резинка, але оці морщення такі, ну не знаю, треба подумати, чи я хочу так ходити. <laughs> Такое показує мій чоловік. О, ця біла сукня точно вау. Подивіться, яка вона. Яка вона класна! Як за свою ціну, це офігенна сукня, якщо чесно. Коротше, я дуже сильно в захваті від неї. Мені так подобається ця мереживка, ці вставки. І тканина дуже приємна, вона така легка і просвітлюються труси?
Так.
Ну, ясно, ну труси треба нормальні вдіти, але в принципі мені дуже подобається. Це дуже гарно, це точно лишаю. Дуже дякую вам за перегляд. Надіюся, вам буде цікаво так само, як і мені, розглядати мої класні покупочки. Ті речі, які я остаточно залишу для себе, я обов'язково покажу в своєму інстаграмі та тіктоці, тому підписуйтесь туди також. Па-па! Так.